Я часто думаю, що допомогло українському народові вижити. Чому він безслідно не зник, а вистояв і вижив? Розтерзаний, пошматований сусідніми імперіями як з заходу, так і зі сходу. Замовчуваний. Бо як можна інакше сказати, коли у географічному центрі Європи живе народ, якого у тій же самій Європі мало хто знає? Хоча цей народ не сидів, склавши руки, а приймав щонайактивнішу участь у творенні світової історії. Інколи під своїми, а здебільшого, на жаль, під чужими іменами і прапорами. Довідатися про це все можна хіба що на скрижалях історії Польщі, Австрії, Росії, тільки не України. Бо України як такої, бачте, немає. А коли так, то виходить, що історії її теж немає. Але ж ми є. Є. І тому сьогодні ми маємо те, що маємо. І так буде доти, доки наш рідний дім буде належати не нам, а нашим хазяям із Відня або з якихось інших імперських столиць.